Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень Life Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні у нас на огляді буде черговий кран по заробітку криптовалюти біткоін з низькою мінімалкою. Але перед початком, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на моєму каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за першим посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. І після переходу потрапляємо на ось такий сайт, називається він у нас EARANSAto. Тут ми з вами будемо заробляти криптовалюту біткоін. І для того, щоб нам почати заробляти на цьому сайті, нам потрібно зареєструватися. Реєстрація виглядає тут ось таким чином. Також нам потрібно тут буде ввести наш номер телефона, але потім вам не буде приходити ніяк смс, але це потрібно зробити. А так, переважно тут реєстрація, звичайно, як на всіх сайтах. Після того, як ми це все зробили, нам, звичайно, потрібно буде підтвердити свою електронну пошту. Вам прийде лист, де вам потрібно буде перейти за посиланням і верифікувати свою електронну адресу. І після цього вже переходимо до авторизації, вводимо свої дані, за якими ми реєструвалися. Також тут є один такий нюанс, що потрібно вводити тільки маленькими буквами свій логін і не використовувати ніякі спеціальні символи. Далі проходимо капчу і натискаємо логін. Сайт є доволі новим, він працює не так давно, тому на ньому ще не так багато способів заробітка, але він доволі непогано платить. Ну і заробляємо ми тут кредити, які в подальшому ми зможемо обмінювати на криптовалюту біткоін і виводити собі на гаманець. Ну давайте далі розглянемо способи, якими ми можемо тут заробляти, і натискаємо на Earn Now. Тут ми бачимо всі способи, якими ми можемо заробляти. Ну і зазвичай, як завжди, почнемо з крана, натискаємо на Faucet, збираємо ми тут кожні десять хвилин і сорок кредитів. Для того, щоб зібрати, просто проходимо капчу і натискаємо збір. Все, ми зібрали своїх сорок кредитів і через десять хвилин ми знову зможемо збирати. Наступний спосіб, яким ми тут можемо заробляти, це на P T C та відеореклама. Натискаємо на цю вкладку. Як бачите, я вже сьогодні переглянув цю рекламу, залишив лише одну для того, щоб показати, що тут ця реклама платить і наші кредити поступають нам на баланс. Тут переважно вся така реклама по десять секунд і за перегляд ми отримуємо тридцять кредитів. Натискаємо переглянути, нас перекидає на сайт реклами, з'являється ось такий таймер у відсотках, чекаємо, поки він добіжить до кінця. Далі нам потрібно буде пройти ось такий антибот, тут просто будуть з'являтися, світиться зеленим, ми натискаємо Confirm Earn, чекаємо, поки прогружається, все, ми отримали свої тридцять кредитів на баланс і все. На сьогодні в мене більше немає реклами для перегляду, але я хочу повторити, що це доволі новий сайт, ще можливо про нього мало хто знає, і тому поки що тут так небагато реклами. Ну йдемо далі. Також ми можемо тут заробляти на оферволах, можемо переглянути, який офервол є на цьому сайті. Давайте Для прикладу перейдемо BitSwap. Тут ми заробляємо поінти, які в подальшому можемо обмінювати вже на кредити самого проекту. Тут ми можемо проходити опитування, виконувати завдання, переглядати рекламу. Давайте переглянемо рекламу. Тут нам потрібно пройти капчу, що ми не робот. І як бачимо, яка реклама для перегляду зараз присутня. І перша це в нас аж сорок п'ять секунд. Давайте я їх зараз перегляну. За це я отримую шістдесят дев'ять поінтів. Натискаємо переглянути, нас перекидає на сам сайт реклами. Тут у нас запускається таймер, і ми повинні залишатись на вкладці реклами, поки тут біжить у нас таймер. І давайте я поки що призупиню відео, і коли закінчиться цей таймер, прозвучить просто звуковий сигнал про те, що ми переглянули цю рекламу. І зараз у нас вже таймер доходить до кінця. Зараз повинен пролунати сигнал, що ми переглянули цю рекламу. Давайте глянемо, що у нас по таймеру. Все, бачите, прозвучав такий дзвіночок, що ми переглянули цю рекламу. Як бачимо, за сімдесят поінтів ми отримаємо сто сорок кредитів. І для того, щоб нам їх вивести собі на основний баланс, ми переходимо на вкладку Withdraw. І, на жаль, ми зараз не можемо вивести, тому що мінімальна сума виводу сто поінтів. І давайте я також призупиню зараз відео та перегляну ще декілька реклам, і потім ми з вами переведемо ці поінти собі на основний баланс нашого сайту, для того, щоб впевнитись, що цей офервол виплачує на цьому сайті. І так, все, я переглянув ще декілька реклам. Заробили ми в загальному сто двадцять шість поінтів, і це дорівнює у нас двісті п'ятдесят два кредити. І далі натискаємо Withdraw, підтверджуємо, що ми хочемо вивести, натискаємо ОК. Все, як бачите, наші поінти списалися. Тут у нас показується, що зараз йде обробка нашого запиту на вивід, але зазвичай цього офервола вивід проходить дуже швидко, тому я сподіваюся, поки ми розглянемо далі цей сайт, нам прийде ця вивід. Ну і так сказати, ми розглянули всі поки що способи заробітку на цьому сайті. Тут також написано, що скоро повинен з'явитися шортлінси, але поки що їх немає на цьому сайті, тому поки що ми можемо заробляти тут ось таким чином. Ну і далі в нас йде вкладка депозит. Депозити нам тут потрібні для того, щоб ми могли замовляти рекламу на цьому сайті, і поповнювати ми можемо через гаманець Payeer, крипто гаманець або Fiat. І тут не вказано ніякої мінімальної суми для депозиту. Тут ми, я так розумію, просто вводимо суму кредитів, яку ми хочемо придбати. І давайте для прикладу введемо тисячу кредитів. І як бачите, мінімально ми можемо замовляти тут п'ять тисяч кредитів. Давайте введемо цю суму та переглянемо, скільки це в нас буде в доларах. Вводимо п'ять тисяч. Як бачимо, мінімальна сума поповнення тут дванадцять центів, тому тут також можна рекламувати свої сайти за невеликі кошти. Далі в нас тут є вкладка пі ті сі, тут ми можемо замовляти або переглядати рекламу. Перша вкладка це в нас перекидає на сторінку, де ми можемо переглядати рекламу. Наступна вкладка в нас тут йде моя реклама. Тут у нас буде відображатись реклама, яку ми замовили. І для того, щоб нам замовити, ми можемо просто натиснути ось Create рекламу. Тут ми вводимо всі дані реклами. Тут обираємо час, який ми хочемо використовувати для своєї реклами. І давайте введемо, наприклад, десять секунд. Це буде нам стоїти чотириста кредитів, а найбільший час тут не знаю, чи є якесь ограничення. Як бачите, мабуть, тут можна замовляти скільки нам завгодно секунд для перегляду. І тут нам буде відображатись сума в кредитах, які, яку ми повинні будемо платити. Далі в нас йде вклад транзакцій. Тут ми будемо бачити всі наші транзакції, які ми будемо виконувати на цьому сайті, і також дії, які ми виконуємо. І як бачите, вже, мабуть, так мені пройшла виплата з офервола. І тут ми можемо обрати, що ми хочемо подивитися. Ну і наступна вкладка в нас це реферальна програма. Вона тут трьохрівнева. Тут ми можемо бачити, все розписано, скільки у відсотках від зароблених коштів нашими партнерами ми будемо заробляти. Тому запрошуйте і заробляйте також таким чином. І тут ми вже будемо бачити наших рефералів і також бачимо тут своє реферальне посилання. І наступна вкладка у нас це аккаунт. Тут ми можемо переглядати свій профіль, змінювати пароль, також звертатися до підтримки та встановлювати двохфакторну аутентифікацію. Ну, давайте далі пробуємо вивести кошти з цього сайта. Для цього натискаємо Withdraw, обираємо Withdraw Now. Зараз в мене на балансі є п'ятсот сім кредитів. Обираємо, куди ми хочемо виводити свої кошти. І як бачите, виводити ми можемо тут на Faucetpay, Bitcoin Сатошах, на Payeer U S D T або на Airtime U S D. І виплати на Payeer та Faucetpay приходять миттєво, а на оцей останній гаманець платіж оброблюється від однієї до двадцяти чотирьох годин. Ну і звичайно я виведу на Faucetpay, обираємо його. Далі нам потрібно ввести суму кредитів, яку ми хочемо виводити. Давайте виведемо всі мої кредити. Тут ми бачимо, що мінімальна сума виплати з цього сайту становить сто кредитів. Як бачите, я їх дуже швидко заробив. Тут ми бачимо, скільки коштує в сатошах один кредит. І в кінці ми бачимо, скільки сатошів ми отримаємо собі на гаманець. Далі натискаємо Submit. Далі нам потрібно ввести електронну адресу гаманця Faucetpay, вводимо її, натискаємо Submit і все, наша виплата пройшла. Як бачите, це вже друга виплата в мене цього сайта. І давайте перейдемо в мій гаманець Faucetpay та переглянемо, чи прийшла нам виплата. Переходимо до гаманця, оновлюємо нашу сторінку, чекаємо. І як бачимо, EARANSATO нам пройшло тридцять дві сатоші, тому сайт працює, виплачує, тому можна сміливо починати на ньому працювати. І ось такий сайт був сьогодні в мене на огляді. Він доволі простенький, тут ще нема багато реклами для перегляду, також ще не всі функції працюють на цьому сайті, але ми вже можемо на ньому заробляти, тому кому цікаво, переходимо та починаємо тут заробляти. І ось такий огляд був сьогодні в мене на каналі. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе, до побачення.